Такого не було за всі роки незалежності. Українські дороги все більше схожі на військовий полігон. Дорогу під його будинком важко назвати ідеальною, але чистота і порядок для місцевих жеківців тут закон. Сам очільник Києва мешкає поруч.
Ну, я не скажу, що ідеально, але порядок тут є.
Цього дня він без охорони і в джинсах. Олександр Попов сам сідає за кермо. Він погоджується взяти з собою журналістів, щоб проінспектувати київські автошляхи. Вже на перших хвилинах подорожі сонячний ранок затьмарюють дорожні вибоїни.
Зняти все, от як бачите, тут зробили, і покласти по-новому асфальт.
Останні десятиріччя чиновники заощаджували на автошляхах. Тепер ямковим ремонтом не відбутися. Дороги зношені на 85%. І ще трохи, і столицею проїдуть лише вози з волами.
Поновили шляхів. 800 тисяч квадратних метрів. Ну, такого ніколи не було.
Навіть крізь шумоізоляцію «Лексуса» в салон прориваються звуки ямкових ударів. Очільник столиці підстрибує на місцях точкового ремонту і мріє про ремонт капітальний.
Треба їх міняти, робити реконструкції. І це буде коштувати 18 мільярдів гривень. Ну,
Крізь скло тонованої автівки очільник міста помічає бригаду ремонтників. Здавалося б, вони впізнали Олександра Попова і мають говорити лише приємні для нього речі. Але ремонтники рубають правду. Латки вже не врятують столичні дороги.
Йду кілометр два, а вже десь там от за мною десь можуть якісь латки вилазити. Не мої латки вже, а наступні.
Невже українські водії приречені їздити битими шляхами іще років 20?
воно тут по-хорошому треба було все зняти і покласти отак.
А поки українські дороги тріщать по швах, кабмінівський мікрофон затріщав від підслуханої інформації.
А трудно было до Обуховской доложить 4 километра. А ты посмотри, как она сделана. Сделана она что, широко. Да, в твоем доме она заканчивается.
Це відео стало хітом українського інтернету. Віце-прем'єр Колесников до засідання уряду дірявить мозок першому віце-прем'єру Клюєву, вимагає залатати дірки біля маєтку, де сам мешкає. В голосі лунають нотки образи, мовляв, собі поклав, а про колег забув.
Ты можешь дать команду, давай, пожалуйста. Пусть доделают, там 4 километра осталось.
Насправді, ту саму трасу до Кончі мороз лише косметично підпортив. Через постійні колони кортежів її доглядають не гірше за президентські шляхи. Ось, приміром, столична вулиця Богатирська, асфальт наче новенький. В той час, як президентські шляхи мороз не бере, дороги для звичайного люду розсипаються під колесами. Навіщо ж платимо ті дорожні збори, якщо якість доріг завжди спишуть на попередників? Розбита ґрунтовка, наче після авіанальоту. Це околиця села Новоархангельськ, за 100 кілометрів від Кіровограда. Такі пейзажі розбитих трас з дитинства бачив колишній керівник Укравтодору Демішкан.
Обіцяв нам зробити дорогу. Каже, моя бабушка тут жила, я, каже, тут цей, Прожила мама із його тут і все, і я вам таке дорогу зроблю.
Сусіди бідкаються, що говорити про всю країну, якщо пан Володимир не зміг по-людськи асфальтувати рідне село.
Як говорили йому, щоб зробити ж дорогу, ми якраз і вибори ж були. А він то й нам отвітив жінкам, каже, ви йдіть до Юлії, до Тимошенчихи.
А це селище Хоружівка. Тутешні дороги руйнують міф про морози, які знищують автошляхи. Жодний перепад температур не вплинув фатально на цей асфальт. Його тут клали одразу після помаранчевої революції. До хатинки Ющенка і зараз можна доїхати без стрибків і ударів.
Президент відтіля був родом. Надіжніше робили.
Невже майстри, які робили дорогу екс-президенту, знали якусь секретну формулу покриття чи просто не крали інгредієнти?
Тут взагалі теж були вибоїни на вибоїні, а поверх послали асфальт новий.
Виходить, щоб мати якісну дорогу, потрібно контролювати робітників 24 години на добу. Цього разу програма «Гроші» разом з очільником Києва проводить експеримент. Під виглядом покупців ми спробуємо закупити бюджетний асфальт за легендою для приватного подвір'я. Ви будете сидіти в машині, ви будете все бачити.
Домовились.
Кільцева дорога. Останнім часом її засипали скаргами автовласники і зрештою біля ям з'явилися ремонтники. Закатують дірки кожні кілька кілометрів.
Асфальт, я точно не... Вот машина тут проехала наша. Это сейчас, а ну я сейчас спрошу, где они асфальтируют.
Для мера це наче ніж у серце, адже ремонтників прохання продати державну власність ані трішечки не дивує. Одна біда – машина з асфальтом поїхала далі по кільцевій.
Подъедь, они сейчас тут Палладина, знаешь где?
Так.
Вот за мостом. Сейчас по Палладина едь, и там они тоже, там, ну это не наши, это ДРСУ вон. А там уже говорит.
Ось вона, журналістська вдача. Біля гори державного асфальту уже крутяться начебто бізнесмени у дорогих костюмах. Поруч їхні представницькі авта. Невже нам пощастить накрити корупційну угоду?
Значит, мы асфальтом не торгуем. Надо провокации, мы не идем.
Решаем сейчас. За кілька секунд ми второпаємо. Замість дорожніх спритників піймали голову Київавтодору. Пан Глінський цього дня особисто патрулював асфальтоукладників.
І к Укравтодору, директору, що ж він ще може робити? Це ж Глінський, так.
Поки начальник на дорозі, торги призупиняються, але ремонтники одразу домовляються про зустріч на інший день.
Он не начальник, просто от нас не отъезжает. Я думаю, что сегодня вряд ли.
Від побаченого у столичного мера на кілька хвилин відбирає мову. В той час, коли грошей не вистачає навіть дірки полатати, дорожники збагрюють цілі машини асфальту наліво та й направо.
Але питання все-таки, мабуть, в невеликій заробітній платі.
Можливо, наш експеримент подіє на свідомість правоохоронців і найближчим часом країна побачить кілька гучних судових процесів «Народ проти дорожніх крадіїв».
Я вам дуже вдячний, бо я сам би так же ж не зробив і не проїхав, і мене ж всі знають, у мене б це не вийшло.
Але чи розуміє нинішній керівник Укравтодору, що проданий асфальт мав лягти на латання дір? Чим тепер рятувати столичні автошляхи?